Е, Доброго дня. Е, Зараз знаходимося в Бориспільському е, управлінні, ну, соціального захисту. Е, По поводу пільг. Рішили скористатися з шістнадцятого року, хоча приймав участь дев'ятого шістнадцятого року сільська рада. І, ну, прийшов е, здати сьогодні у нас вже <clears throat> п'яте жовтня е, дві тисячі шістнадцятого року. І я не знаю, або вони неграмотні, наша сільська рада, або е, ну, оце стільки вони помилок зробили. Довідка на Ковпака двадцять три А, видають на Ковпака двадцять три. Пишуть те, що, ну, всіх, коротше, е, може ще вписати сусідську собаку і кішка. Ну, в принципі, я не проти. Ну, е, і на цьому дякуємо. Але якось треба це питання вирішити. Ганьба таким е, неграмотним сільської раді, як е, Вішенки, які сидять і видають ось такі ганебні довідки, що приходиться нам е, бігати е, бюрократію. Бюрократії не буде, тому що ми будемо рубати під самий корінь. Шановні чи не шановні овці сільської ради, які е, шанують е, атошників, називають їх овцями. Ось такі от справи у нас. Дякую за увагу. Борітеся, поборете.